Економічна криза видозмінила не лише звички пересічних американців, але з часом змінить і обличчя американських автодоріг, з яких зникне свого часу одна з найулюбленіших марок автомобілів «Понтіак». «Понтіак» став жертвою негараздів Дженерал Моторс, компанії, яка вимушена позбутися кількох марок, аби вижити. Розповідає Наталія Леонова.
Це старе літовище у Каліфорнії заповнене дорогими іноземними автомашинами, які не продаються. Однак, не дивлячись на усі негаразди, Мерседес, БМВ, Лексус переживуть кризу. А ось для однієї з найулюбленіших марок американців післявоєнного покоління економічна криза стала смертельною. Свого часу Понтіак був символом сили та молодості.
The great one is Pontiac GTO for 1967. The great one is here.
If I was trying to be the alpha male of the parking lot, I would have picked 68 GTO.
Якщо б я хотів бути лідером групи чоловіків, я б обрав модель GTO 68-го року.
Сьогодні ця класична модель GTO продається за 90 тисяч доларів, адже саме ця машина започаткувала еру потужних автомобілів в Америці. Про неї співали пісні,
Little GTO, you really looking fine.
її знімали в телешоу та кінофільмах. Цікаво, що ім'я GTO Понтіак свого часу просто вкрав у Феррарі, що, звичайно, обурило італійців, але американці щиро полюбили цю машину. GTO створив інженер Джон Делоріан, всесвітньо відомий тим, що сконструював автомобіль, прославлений у фільмі «Назад у майбутнє». Однак керівництво General Motors вирішило, що Понтіак не має майбутнього.
What went through my mind is, my God, they can't get rid of an icon brand that's been around since 1926.
У мене промайнула думка: вони не можуть позбутися марки, яка існує з 1926 року.
Але якби не любили американці Понтіак, його довга подорож американськими хайвеями закінчується. Наталія Леонова, Голос Америки.